У Бродах існує чимало пішохідних переходів, але чи всі вони є законними, дізнавалася наша знімальна група. Увага на екран. У центрі міста Броди виникла неоднозначна ситуація із пішохідними переходами. Справа вся у розташуванні двох переходів на відстані майже 3 метри. Один перехід новіший, який був створений під час реконструкції площі Ринок, а інший давній, і саме він позначений відповідним дорожнім знаком. Однак багато хто із перехожих користується двома пішохідними переходами, що створює проблему водіям. Вони змушені зупинятися двічі, хоча законний пішохідний перехід один там, де встановлений знак. Згідно правил дорожнього руху, пішохідні переходи позначаються дорожніми знаками, дорожньою розміткою або регулюються світлофором. У цьому випадку відсутність знаку на місці новішого пішохідного переходу є підставою для водіїв вважати, що такий перехід є незаконним, а пішоходів закликаємо переходити дорогу лише на пішохідних переходах, які регульовані відповідним знаком. Таким чином і ви, і водії будуть більше убезпечені. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.